Welcome.
Вечір.
Добрий вечір.
Прапорщик Ярина.
Як? Ярема?
Ярина.
Ярина?
Так.
А можна ваше посвідчення?
Ви ще його не переписували?
Ні. Ярина Ігор Семенович перебуває на посаді інспектора ДПС ДАІ. Дійсне до 14.05.16 року. Ігор Семенович, нагрудний знак ЛВ 0578.
Угу.
Слухаю, Ігор Семенович.
Ви вже писали мене сьогодні, вже переписували.
Ні, я вас перший раз бачу. Причина зупинки — суть скоєного порушення.
Операція зброя вибухівка.
А ви знаєте, що вона до мене ніяким боком не відноситься? Я в урядовому кур'єрі її не читав.
Пане, ще раз вам пояснюю причину. Проходить операція «Зброя, вибухівка».
То ваша операція, навіть якщо вона проходить, вона до мене ніяким відношенням не торкається.
Ні, прошу пана, і до вас, і до мене.
Покажіть мені, ну, письмову.
Прошу пана, що я вам можу? Я вам показав своє службове посвідчення.
Так.
Ще які можуть бути до мене претензії?
А причину зупинки транспортного засобу я не зрозумів.
Я вам сказав, прошу пана, причина зупинки проходить операція «Зброя вибухівка» раз, проходить друга операція «Батискаф», це є два. Якщо, прошу пана, ви маєте, дайте, я ж вас не перебивав, коли ви говорили.
Вони до мене ніякого відношення не мають. Добре, окей.
Якщо ви маєте якусь до працівників міліції недовіру, тоді, будь ласка, я вам даю, я вам дав своє посвідчення, ви мене знов перебиваєте.
Та маю, чесно. Так, все, слухаю вас.
Я вам дав своє службове посвідчення, я вам можу надати ручку, візьміть листочок, перепишіть всі дані, дайте інформаційний запит в Державтоінспекцію, чи на вулиці братів Міхновських стояв такий інспектор Ярина на автомобілі патрульний 0449.
Ігор Семенович, слухаю.
Він мені пред'явив таку операцію, зброя вибухівка, чи дійсно така проходила операція? Вам, як громадянину України, нададуть письмову відповідь. І ви будете переконані, отаким чином у нас все робиться. Прошу пана, я не маю вам нічого, я вам зобов'язаний показати своє службове посвідчення однозначно, що я і зробив на вашу вимогу. Все, більше я вам не зобов'язаний нічого показувати. Можете дзвонити телефон довіри, можете дзвонити питати, то є ваша особиста справа, якщо ви не довіряєте мені, прошу пана. Но показувати я вам більше не зобов'язаний нічого. Запам'ятайте собі, будь ласка, я вас благаю, назавжди таке.
Ви закінчили?
Все, я закінчив.
А тепер мене послухайте.
Дуже уважно.
Значить, пане інспектор Ярема, Ірина, я ще раз кажу вам, що до ваших внутрішніх документів, постанов і внутрішніх ваших службових операцій я не маю ніякого відношення. Вони до мене не доведені, в урядовому кур'єрі я про них не читав. Розумієте? І вони можуть собі проводитися. А зупинка моя має бути обґрунтована. І це не є зупинка. Причина зупинки от то, що у вас якісь там спецоперації проводяться. Ви мені можете показати зараз інформаційний листок, де вам підписано вашим керівником, є написано операція «Батискаф», операція «П'яний водій» чи операція, я не знаю, там,
А ви знаєте, ви знаєте, прошу пана, що згідно наказу 111 водій зобов'язаний, 13 пункт 6 розділ, там чітко пише, що водій на вимогу працівника міліції зобов'язаний пред'явити документи для
«Дерев'яний камінь». Покажіть мені. Так, знаю. На законну вимогу, правильно?
перевірки при проходженні профілактичних заходах при операціях.
На законну. Профілактичні заходи і операції ваші мене не стосуються як громадянина України згідно статті Конституції.
Ну почитайте, маєте чи вам принести, прошу пана, показати.
Та в мене є заказ 111, чи які проблеми?
Ну, от, прошу пана, почитайте, візьміть.
Я зараз керуюся не наказом 111, я зараз керуюсь Конституцією України.
Прошу пана, ви мене причину зупинки питали.
Так, я не розумію причини зупинки.
Я вам сказав, проходив.
Ви мені ніяких доказів цього, що це дійсно існує, не надали.
Ну,
А запити мені просто не хочеться писати, звертатися. Я зараз можу подзвонити в телефон довіри.
прошу пана, ото, то, що чи вам не хочеться, прошу пана, це вже ви,
Не зобов'язаний. Не то, що не хочеться, не, я не зобов'язаний.
я однозначно, я з вами тут.
А документи я маю право пред'явити, чи показати, чи передати. В тому випадку, коли ви мені доведете, що моя зупинка є дійсно законною. А поки що я від вас цього не почув, пані Ірина.
Я вам сказав, проходив операцію, зброя, вибухівка, батискаф.
То вона собі нехай проходить, я тут при чому? Є машина, яка написано, що Opel Astra сірого кольору там є в списку, везе щось там, я не знаю.
Ви чули, що я вам казав, що в 111 наказі чітко вказано, що при операціях, при відпрацюваннях, при профілактичних заходах проводиться не на посту, на якому...
На посту можете без причини мене зупинити. А зараз не пост, не тут.
А де ж де на посту?
Міхновських не пост.
Ну дайте я вам покажу, як там пише, прошу пана. Дайте, ви ж то все маєте розпечатано, 111 наказу.
Покажіть мені, де є написано, що ви маєте право мене зупиняти по ваших внутрішніх...
Прошу пана, дивіться, тут вас навіть не 14, 13 мабуть, може вас застрілили, бачите.
Застаріле, так. Я не сильно, скажімо так.
Я вам зараз все, я зараз вам покажу, прошу пана, то немає нічого страшного.
Ага.
Дивіться, прошу пана.
Та і я не маю нічого страшного.
Проведення цільових заходів, операцій, відпрацювання оперативних для Та
А тепер відкриємо Конституцію України.
для перевірки документів.
Я розумію, а Конституцію України будемо відкривати?
Прошу пана, та ви не відкривайте, та ви...
Я чим хочу, тим керуюся. Хочу Конституцію, хочу законом, хочу вашим внутрішнім.
Та які питання? Та які питання, прошу пана? Та згідно Конституції, прошу пана, то ви повинні зупинитись в установленому законом порядку і виконати законні вимоги працівника міліції.
Ну. Так, законні. А з чого я знаю, що ваші вимоги є незаконні, законними зараз?
Законні вимоги. А як? Ви мене далі мене перебиваєте. Якщо водій вважає їх незаконними, то звертайтеся в вищі інстанції і того інспектора нехай не...
Ну, так я зараз звернуся в вищій інстанції, які проблеми?
Ну, так будь бачите, ну чого ви не виконуєте нас?
Кожному стаття Конституції України 57. Розумієте? От, закони та інші нормативні акти, що належним чином не доведені до громадянина України, вони не мають до мене відношення, розумієте? Ваші внутрішні документи до мене не доведені. Я до них не мушу прислухатися.
Прошу пана, я ж вам пояснив. В таких випадках водій, якщо не довіряє Державтоінспекції, міліції, надає інформаційний запит і йому дають письмову відповідь. Все, на тому кінець.
Ну, я можу, в принципі, інформаційний запит надати. Дайте мені телефон довіри.
Ну то надайте, все, і будьте такі переконані, що...
Ще телефони довіри ніби відмінили. Ну скажіть, по якому телефону я можу переуточнити?
Бачите,
Чергового дайте мені.
даю вам, прошу пана, 238 40 27. Це є телефон ДАІ міста Львова.
Як ви кажете, там називається операція, по якій мене зупинили?
Запитайте. Батискаф і зброя вибухівка.
Ні, ви казали якусь іншу. Зброя вибухівка, так.
Не одна, дві операції проходять. Це ті, які стосуються безпосередньо причини зупинки.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, є у вас проходила зараз операція «П'яний водій»?
І п'яний водій. П'яний водій не проходить.
П'яний водій не проходить?
Я ж вам казав, зброя вибухівка.
А він каже, що проходить.
Пробачте. Зброя вибухівка, батискаф.
<laughs> А батискаф? Да? А п'яний водій нема, то ви мене що, обдурюєте? Ну, інспектор Ярина сказав, що такої зараз нема. <laughs> А зброя динаміт проходить? А яка проходить? <laughs> Скажіть мені, які зараз проходять відпрацювання.
Як він
Скажіть мені реально. Скажіть мені, які зараз проходять спецоперації. Я хочу знати.
і каже, а чи приходить у вас операція п'яний водій злочинець?
Ні-ні-ні, мені сказали інспектори, що я можу це вас уточнити, бо вони не можуть мені довести.
Проходить.
Коротше, хлопці.
Чуєте, каже, що службова інформація, щоб я...
Прошу.
Каже, що є службова інформація, щоб я йшов в баню. <laughs> Слухайте, яке ваше прізвище, нагадайте мені, бо я буду інформаційний запит. Гузар? Ясно. Я звати ім'я по батькові? Анатолій Анатолійович?
Я у Толіка підставив.
Ви знаєте ваших героїв? Добре, дякую вам, Анатолій Анатолійович. Більше до вас питань нема. <laughs> Ну і як я можу вам вірити, скажіть мені?
Я у Толіка. Я у Толіка підставив.
Ну, Гузар вже зовсім некомпетентний зовсім.
Прошу, прошу пана.
Я вам покажу.
Ви є нормальний вроді би чоловік.
Та я нормальний взагалі.
Я маю, от дивіться, я маю листок, є там у нас
Ми маємо то.
Я ніколи не конфліктую
печать.
Але ми не повинні то показувати вам, розумієте?
ні з ким.
То, подивіться, прочитайте.
Ну. Зараз почекайте, там.
Прошу пана, я то просто в окремих випадках я то
То в окремих випадках.
План заходів, бла-бла-бла, від 31.10.2013 року.
розумієте.
Період з 28 жовтня по 28 листопада організувати, провести батискаф. А де є вибухівка і ця?
Ну вам ще один листок, вам хватить мало того.
То є по операції «Батискаф».
Ну ви ж мене зупинили по вибухівці.
Але зброя вибухівка так само проходить, розумієте? Я просто...
Ну давайте мені по зброї вибухівці. <laughs> Ви ж мене потім зупинили. Ну давайте в правовому полі будемо, правда?
Вот, прошу пана, я вже вам листок показав. Що вам ще треба?
<laughs>
На.
Вчора закінчилось п'яний водій злочинець. От все.
Да, вчора п'яний водитель преступник вчора закінчив.
А я... <laughs> Ну і що? <laughs> Ну добре.
Та нічого, прошу пана, та показали документи та й поїхали.
То що, я можу їхати?
Та й, звісно, покажете документи та й поїдете.
А на що вам мої документи? Що мій
Прошу пана, просто
схожий мій автомобіль на якийсь, ну, я не знаю, незвичний?
так пише в нашому законодавстві, що при операціях, цільових заходах проводиться перевірка документів.
Так.
Не на постах, не на...
Я можу відшпилитися?
Та однозначно, якщо вам важко дістати, що мусите так зробити, то відшпиліться.
Потім скажете, що я був не пришпилений.
Ні, ні, повірте, що такого ніхто ніколи. І за ремінь безпеки, якщо водій не ціпляємося, то є його безпека, не дай Бог щось станеться, то є. Що була напружена. Ну, візьміть так чуть-чуть ближче, бо ви так заховалися всередині.
Я вам навіть підсвічу.
Бачите, який ви порядний Роман Миколайович водій. Ще свідоцтво про реєстрацію у вас є присутнє, так?
Ну, звичайно.
Що це то вам хотілося тут так довго стояти?
Та ні, в мене просто тут замок заїдає. Якщо я його, ну, зараз відкрию, потім заходив.
Ні-ні, я маю на увазі, що то так довго вам
Не люблю відкривати і витягувати те посвідчення водія своє.
Вам так довго хотілося того стояти, з нами розмовляти.
Зараз. Ну та, бо тому що коли я з вами говорю тут, то ви за той час нікого другого не можете пинити.
Та я вас прошу, прошу пана. Ні, та є другий інспектор, прошу пана. Нічого страшного, якщо я не зупиню, якщо повз мене проїде 2-3 водія п'яних і зроблять біду, то буде на вашій совісті.
Та ні, та не на мой.
Ну, правильно чи ні? Щасливо.
Дякую, да.